Освітній скандал на Рівненщині. Вараші випускники школи не зможуть отримати свідоцтво по закінченню 11 класу, бо їхні батьки не довіряють Міністерству освіти України. А саме не наполягають, щоб діти відвідували ліцей і скептично ставляться до нинішньої системи навчання. Натомість освітяни Вараша вважають такі дії батьків неприпустимими, адже без цього свідоцтва випускники будуть обмежені у подальшому навчанні та працевлаштуванні. Чому батьки мають таку позицію? Дивіться.
До сьогодні вони вважають, що вони проживають на території Української Радянської Соціалістичної Республіки, що вони є людьми землі, ось, і вони забороняють десь використовувати їхні персональні дані, тобто імена, прізвища, по батькові, дати народження дітей.
Очільниця місцевого управління освіти Олена Корень не приховує свого спантеличення. Розповідає про інцидент, який стався у місцевому ліцеї.
Є дівчинка вже, вірніше, дитина-випускник 11 класу, і ми не знаємо, ми не можемо до кінця вирішити питання щодо отримає ця дитина свідоцтво чи не отримає, тому що батьки категорично заборонили передавати в міністерство, передавати будь-де персональні дані, і ми не зможемо отримати і надати дитині це свідоцтво. Відповідно, це порушує права дитини згідно Конституції.
Подібні ситуації між ліцеєм та батьками виникали і раніше. Зокрема, вараські освітяни навіть зверталися до правоохоронних органів та відповідних служб, адже діти тривалий час не ходили до закладу освіти.
Що 10 днів навчальний заклад інформує службу справ дітей про те, що діти без поважних причин не відвідують заклад. Аналогічна інформація поступає до Вараського районного відділу поліції. Як наслідок, невиконання батьківських обов'язків тягне за собою притягнення батьків до адміністративної відповідальності.
Аби з'ясувати причини такої позиції батьків, працівники служби у справах дітей навідувалися до такої родини.
Батьки на контакт не йдуть, двері не відчиняють, вивчити умови проживання, в яких виховуються діти, не вдалося можливим.
За запрошенням від служб у справах дітей батьки теж не з'являються на бесіду. Комісія займається цим питанням вже близько півроку, і все безрезультатно.
Ми, в свою чергу, звернулися до прокуратури з таким повідомленням. Ми поки що надіслали повідомлення про те, що вбачаються порушення прав дітей, а повноваження прокуратури саме здійснювати і превентивні якісь заходи, і захищати громадян, в тому числі дітей, неповнолітніх дітей, заради того, щоб їхні права не були порушені.
Аби з'ясувати причини цього конфлікту, ми поспілкувалися із мамою, яка нібито проти, щоб ліцей передавав особисті дані її дитини в Міністерство освіти України. Жінка не хоче, аби показували її обличчя.
Дивіться, наразі заклади освіти атестати взагалі не видають, вони видають свідоцтво. Свідоцтво – це те саме, що прослухали курс, щоб ви розуміли.
Але ваші діти навчаються в школі.
Мене не діти, мене є син і дочка. Школи немає, а є, що в нас? Заклад освіти, так? Який називається ліцеєм.
Школа, на базі школи було навчання і було виховання. На базі ліцею вже здобування освіти.
Пані Оксана скептично ставиться до сучасної освіти.
Коли батьки зрозуміють масштаб того обману, який вони роблять,
Хто роблять?
освітяни, МОН, тому що вони виконують дійсно злочинні накази.
А що за злочинні накази?
Тому що нічого із цього не зареєстровано.
У вас є якісь питання до Міністерства освіти, до управління освіти місцевого чи
Питання?
питання, проблема, щось?
Чому батьки не були належним чином повідомлені саме про експеримент?
Експеримент який?
Науковий?
Над дітьми мається на увазі.
Так. Над всіми. Тому що навчання немає, є дослідження.
Ну, а на вас...
Розумієте?
Пані Оксана додає, що її діти також не хочуть ходити у такі заклади освіти, тому що там, за її словами, небезпечно. У службі у справах дітей кажуть, що родин із подібною ідеологією стає дедалі більше.
І таких родин, повірте, стає більше в зв'язку з тим, що батьки, напевно, чи свої переконання ставлять в пріоритет інтересам дітей, і вони свідомо ухиляються від виконання батьківських обов'язків і не перешкоджають своїми діями, щоб діти здобували повну середню загальну освіту.
І таких батьків найприкріше те, що спочатку це був один заклад освіти, на сьогодні вже ці батьки є в 4 закладах освіти. Ну, я не знаю, можливо, це якась каста, можливо, це якесь навіювання комусь, можливо, це якісь там закиди руського міра в нашій країні, не знаю, що це може бути, але вони ширяться з геометричною прогресією.
По цій родині соцслужбам вдалося вийти на батька, який навіть і не знав, що відбувається.
По даній родині вдалося зв'язатися з батьком, який вважає, що дійсно порушуються інтереси його дітей, і він в подальшому має намір звернутися з позовом до суду про визначення місця проживання дітей, доньки та сина, за своїм місцем проживання. Він офіційно працевлаштований, має позитивні характеристики, сплачує аліменти на утримання дітей і спілкується періодично з дітками, але про те, що діти не відвідують заклад, йому стало буквально нещодавно.
Незабаром останній дзвоник, але ця ситуація так і не вирішилася. За інформацією правоохоронців, на маму випускниці вже двічі складали адмінпротоколи щодо невиконання батьківських обов'язків. Однак вона жодного разу не з'являлася до суду. Тож в подальшому суд має винести постанову про примусовий привід матері. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.